Всім привіт! З вами Ольга Ковальова. Сьогоднішнє відео буде для тих, хто збирається поступати на вищу освіту в Данії. Сьогодні я хочу звернути вашу увагу на три аспекти, які, на жаль, як я бачу з мого досвіду, українські абітурієнти схильні недооцінювати, коли вони планують поступати у Данії. Перший такий аспект – це наявність конкурсу. Де шукати інформацію про те, наскільки серйозний конкурс є на ту освіту, на яку ви обрали. Тут варто орієнтуватися на офіційну статистику, яку ви можете знайти на сайті кожного університету щодо кожної конкретної освіти. Ось тут приклад, я беру університет Копенгагену, освіта в галузі медицини. І ми бачимо статистику. Найнижчий прохідний бал з дванадцяти можливих балів був десять і сім, тобто набрали лише відмінників. Так, і на чотириста сімдесят вісім наявних місць навчальних було понад три тисячі бажаючих, тобто це було приблизно шість-сім осіб на місце. На що не варто орієнтуватися, коли ви оцінюєте власні шанси, так це на розмову з вайледером від навчального закладу. Дуже часто я бачу по моїх клієнтах, що така розмова лише збиває з пантелику, хоча вона є дуже корисною в багатьох інших питаннях, але саме ваші конкретні індивідуальні шанси на вступ навіть не сподівайтеся оцінити на підставі розмови з вайледером, тому що вайледер вам може лише описати вступні вимоги, якими вони є загальні, і він жодним чином не візьметься оцінювати ваші індивідуальні шанси. Навіть в більшості випадків він не візьметься оцінювати ваші документи, чи їх достатньо для того, щоб підтвердити, що ви виконуєте вступні вимоги. На жаль, я бачу по моїх клієнтах, що це доволі часто збиває з пантелику, тому що українці таку інформацію тлумачать як те, що ось мені достатньо виконати вступні вимоги, і я гарантовано поступлю. Насправді це не так. Другий момент, на який варто звернути увагу, це мовна вимога. На жаль, також цей аспект недооцінюють. Я вам раджу орієнтуватися, наскільки ваш мовний рівень дійсно відповідає і вступній вимозі, і у тому рівню, який потрібний буде об'єктивно для того, щоб завершити навчання, саме на якісь практичні аспекти. Наприклад, що ви можете зробити? Ось я беру сторінку університету, який називається Copenhagen Business School, і навмання я обираю якусь освіту, ну, в даному випадку це міжнародний бізнес і політика. Я вам раджу знайти розділ, який називається «Структура навчання», обрати там якийсь, кон, якийсь курс, Бажано якийсь практичний, не просто такий загальний теоретичний, де багато балакнини і нічого конкретного. Ось я беру фінансову бухгалтерію та звітність, і е, коли я натискаю, мені видає перелік тем. Тут варто обрати теж якусь конкретну тему і вбити, просто вбити її на Ютубі, знайдіть якусь лекцію, щоб вона тривала не менш як сорок хвилин, не дуріть самі себе, не беріть оці відео, які тривають п'ять хвилин, десять хвилин, візьміть щось велике, от, щоб нагадувало дійсно лекцію, де багато інформації, а не лише якийсь такий загальний поверховий огляд теми. І просто не полінуйтеся, витратьте ваш час, подивіться це відео і чесно собі зізнайтеся, я все зрозумів, я можу так щодня сидіти і дивитися десятки таких відео або слухати по три-чотири лекції подібних на день, чи здатний я читати до двохсот сторінок на тиждень оцією мовою, з такою тематикою, з такою лексикою. Якщо ні, то, на жаль, вашого мовного рівня об'єктивно не буде вистачати. І вже є багато випадків, коли українці, на жаль, поступали і були змушені покинути навчання, або їх відраховували через те, що вони не тягнуть саме за мовним критерієм. Не орієнтуйтеся на ваші оцінки, отримані в Україні, тому що, на жаль, в нас шкільна програма з іноземних мов передбачає читання текстів розмовно-побутових, наприклад, так, або навіть якихось адаптованих художніх, але дуже-дуже простеньких. І від нас хочуть просто, щоб ми відповідали на питання до цих текстів, перекладали, читали, писали письмові перекази цих текстів і так далі. Може, робили якісь граматичні завдання. Це далеко не той рівень, який потрібний для реального, серйозного навчання у данському виші. Тому зробіть отакий тест самих себе, подивіться якесь відео на Ютубі з оцієї галузі, з цих тем, які вам доведеться проходити на вашому потенційному навчанні. І третій момент, який українці, на жаль, дуже часто схильні недооцінювати, це навантаження. На жаль, українці дуже часто роблять перші висновки щодо, загальні такі висновки, так, щодо освіти в Данії на підставі першого досвіду. А перший досвід у нас це або фолькесколі, куди ходить дитина, або мовна школа, коли, куди ходять дорослі. Там все відбувається все дуже повільно, дуже розхлябано, нікому нічого не потрібно. І навчання в таких закладах дуже часто можна успішно поєднувати з якоюсь іншою діяльністю. Або дитина навчається паралельно в українській школі онлайн, або, <clears throat> якщо це мовна школа, то доросла людина часто працює і так далі. Але коли мова йде про вищий навчальний заклад, то такий фінт у вас вже не вийде, і ваше навчання буде забирати більшу частину вашого часу. Тому на це також розраховуйте. Для того, щоб приблизно зорієнтуватися, яким буде ваше навантаження, ми можемо просто взяти інформацію, яка є у загальному доступі. Кожний семестр у вищому навчальному закладі розрахований на навантаження, яке відповідає тридцяти ес ті ес поінтам. Кожний поінт відповідає, як, <laughs> пропорційно двадцяти семи з половиною годинам астрономічного часу. Тобто на семестр в нас виходить ось така кількість годин. вісімсот двадцять п'ять годин ми витратимо на семестр. Якщо ми поділимо ще цей, це число на двадцять тижнів, які зазвичай семестр триває, то у нас вийде понад сорок годин. Тобто це в нас відповідатиме звичайній роботі на повний графік. І коли данці пишуть, що такий-такий курс <clears throat> розрахований на п'ять кредитів, на десять кредитів, і це відповідає певній кількості годин, то це означає, що ви дійсно витратите приблизно стільки годин, можливо, більше, на проходження цього курсу. В Данії ніхто не дописує години, як в нас в українських навчальних закладах це доволі часто розповсюджено, що реальних аудиторних занять набагато менше і пишеться шалена купа годин на самостійну підготовку, яка насправді стільки не займає. В Данії вони з вас витиснуть кожну хвилину, яка записана у навчальному навантаженні. Ось такі моменти вам варто врахувати, якщо деяка інформація для вас сьогодні прозвучала е, трішечки загадковою, <laughs> наприклад, щодо вступних вимог, е, якщо ви не орієнтуєтесь в структурі ваших обраних вами навчань, або взагалі не знаєте, де шукати навчальні заклади і шукати самостійно освіти, які є, то ви можете підписатися і на мій канал, і на мою групу на Фейсбуці «Освіта в Данії» з Ольгою Ковальовою, і слідкувати за подіями, онлайн-подіями, які я оголошую. Ми завжди проводимо якісь зустрічі онлайн для абітурієнтів кожного разу, коли починається вступна кампанія в Данії. Я нагадую, вона починається першого лютого, не так, як в Україні. Ну і в групах, і на моєму каналі ви вже можете знайти багато інформації, яка є у вільному доступі, і почати з того, що вивчати ту інформацію, яка є. Все, дякую за увагу. Сподіваюся побачити вас в наступних відео. Всім па-па!